Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я навчу вас робити паперовий ліхтарик. Ним можна прикрасити як новорічну ялинку, так і будинок. А для цього нам потрібно кольоровий папір, ножиці та клей олівець. Для початку нам папір потрібно скласти навпіл. Ось так. Та розрізати. Ось так. У нас вийде ось така половинка паперу А4. Тепер нам потрібно цей папір скласти іще раз навпіл. Ось так. Добре зафіксуємо. Після того, як ми склали навпіл, ми беремо ножиці та починаємо різати смужки із низу, ось від лінії згину до гори, але не дорізаючи до кінця. Ось. Ось так, не дорізаючи. Тепер ми розкладаємо ось так. Та будемо змащувати клеєм одну сторону. Кінчик ось так. Беремо наш клей і так змащуємо. Змащуємо добренько, щоб приклеїлось. Ось так. Тепер іншу сторону підгинаємо усередину і нашу клейку сторону наклеїмо наверх. Ось. Ось так. Притискаємо до столу і ось так пальчиками прижимаємо, щоб трималося. Ось так. Тепер потрібно зверху рукою легенько притиснути донизу. Ось так, щоб наші ось ці смужки взяли форму ніби такого ліхтарика. Ось.
Можна додатково пальчиками кожну смужку ось так на лінії згину, ось так пальчиками поприжимати. Ось. Але це ще не все. Нашому ліхтарику ще потрібна ручечка. Вирізаємо ось таку смужку із зеленого паперу, промащуємо клеєм з обох сторін, з одного кінця і другого кінця. Та ось у серединку ліхтарика приклеїмо. Ось так. Пальчиками прижимаємо. І ось такий ліхтарик паперовий у нас вийшов. У мене є ще один біленький. Ось. Такими ліхтариками залюбки можна прикрасити будь-яку кімнату або новорічну ялинку. Їх можна зробити з будь-якого кольорового ще паперу. Ось так. Спробуйте зробити зі мною і ви. І у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!